Отримали чотири чергових автомобіля із аукціону. Сьогодні нам доставили Hyundai Kona шістдесят чотири кіловати дві тисячі дев'ятнадцятого року. Комплектація преміум, пробіг сто сім тисяч, батарея замінена в двадцять другому році. Kia Niro дві тисячі дев'ятнадцятого року, пробіг складає сто двадцять тисяч, максимальній комплектації, та два Nissan Leaf. Один з пробігом сімдесят п'ять тисяч, інший з пробігом вісімдесят сім тисяч. Автомобілі сорок кіловатні. Цих чотири автомобіля ми виграли на лізинговому аукціоні в Нідерландах. Сьогодні їх доставили нам на нашу стоянку в Польщі. Завтра відправимо документи це мерки і будемо очікувати на реєстраційні документи. Якщо все добре, думаю, завтра будемо виїжджати в Польщу та вівторок вантажитись і доставляти ці автомобілі в Україну. По цінах Ліфи вийшли по дванадцять тисяч євро в Україні з всіма послугами, Kia Niro сімнадцять п'ятсот євро та Hyundai Kona п'ятнадцять вісімсот євро. Друзі, якщо бажаєте придбати авто з Європи, звертайтеся, з радістю вам в цьому допоможемо. Всі автомобілі робимо під ключ, тобто від моменту підбору, оплати, доставки в Україну, розмитнення, робимо сертифікат, тобто передаємо вам автомобіль, готовий до реєстрації. По оплаті проплачуєте десять відсотків завдатку, решта оплати, коли забираєте автомобіль в Україні. Підписуйтесь на канал, коментуйте відео. Всім гарного дня, до побачення.